Персик вже з самого ранку требує вихід на вулицю. Прям кричить і вимагає. Зранку перед кавою виніс його на руках, поносив чуть-чуть, заніс. Поки там снідали, каву пили, такі крики, скандали. Випускайте вже на вулицю. Вчора у нас цілий день йшов дощ, під вечір стих, то він всіх покусав, що його на вулицю не виносили. Винесли пару раз на руках, пішов сильний дощ, і там по ганочку почало тарахкотіти дощ, каплі. Так він злякався. Занесли. Це вже на кінець то вийшов на вулицю, перевіряє свої місця полювання на горобців. Зараз піде ще на город, потягне. По траві щось не хоче ходити. Персик. Персик. Кс-кс. Кс. Персюнь. Ти хоч подивись в камеру. Люди ж на тебе дивляться. Не знаю, що будемо в Києві робити з ним. Придеться теж виносити. Пішов на полювання. Да, Персик? Що, горобці? <laughs> Мисливець такий. Вкусив мене вчора за коліно. Розігрався, підбіг, як хапнув. Це за те, що його не виносили. А вечором його треба добре виганяти, щоб спав хорошо. То так ганяє по хаті, пригає. Трактор гуде, да, трактор там гуде. Це ж село, Персик. Постійно щось гуде. Все, тяне на клумбу. Мамину. Все, пішов по копаному. Отакі у нас будні, сонячні дні. Персик передає всім вітання. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую. Гарного дня.